Всім привіт! Ну, по-перше, мої співчуття Запоріжжю, Сумам, Одесі, які ворог не полишає в спокої. Я дуже-дуже сподіваюся, що минеться без жертв. Ну, а всім, хто, на жаль, постраждав, я бажаю якнайшвидшого одужання. На сьогодні з вами 1 березня. Я вас вітаю з весною. Нарешті, я сподіваюся, що ця весна буде для України щасливою, незважаючи на те, як в нас закінчилась зима, але я все одно невиправний оптиміст, я знаю, що все в нас буде добре. І сьогодні, оскільки в нас перший день весни, я, чесно кажучи, навіть трохи підзабула, що вже <laughs> так швидко. І ми з вами підводимо підсумки рубрики «ЗБУЛОСЬ» за минулий місяць, за лютий. І в цьому місяці в нас будуть три переможці. Перед тим, як я презентую вам колоди, я розкажу вам, чого я видалила відео про захворювання Трампа та про те, як там пройде зустріч з Зеленським. Оскільки карти Таро – це такий інструмент, який показує, як буде далі. Вони показали мені, що там буде паж мечів, тобто якась там непорозуміння якесь в очах карт це виглядає як типу щось таке несуттєве, яке з часом пройде, і що там все одно буде підписана угода і будуть залучені треті сторони. Давайте почекаємо трошки, воно справдиться, чого я видалила саме відео, хоча я насправді дуже жалкую, що я видалила це відео, бо там, де моменти я встановлювала йому діагноз з точки зору карт, як це вони бачать, це було, ну, насправді цікаво, мені дуже жаль, що я на емоціях видалила це відео. І, до речі, сьогодні я знайшла підтвердження, є статті, що дійсно у Трампа є дислексія. Так що це дуже цікаво. Тому, ну, такого президента зараз має собі Америка. І справа в чому? Чому я видалила? Тому що почався хейт. Я, насправді, була під тими ж самими емоціями, як і ви, коли побачила те, що відбувалося взагалі на цих псевдоперемовинах. І коли почався хейт, типу, це що, маленький конфлікт, і, ну, потім почалися, типу, як розгони. Набігли люди якісь, яких я перший раз бачу на каналі, з одним коментарем. Іноді навіть люди, яких я давно бачу на каналі, і вони теж, типу, а що це, а як це, а ви казали, що буде підписано. Я не можу кожному відповісти, що дайте ситуації настоятись, дайте їй трохи часу. Бо не в один день все вирішується. Ну і так карти вони не працюють просто там за покликом отак на секунду. Вони бачать ситуацію більш широко. Тому насправді в мене був маленький такий собі нервовий зрив. Я на емоціях видалила це відео. Я насправді жалкую про це. Я навіть, коли дуже нервую, А це було вчора, я мало не видалила взагалі канал. Я дуже рада, що я до цього не дійшла. Ну і таким чином, давайте так, без емоцій я намагатимусь підходити до всіх цих коментарів, але насправді так, я відчуваю, що, напевно, треба брати якогось модератора, просити, бо я не вивожу стільки хейту, скільки останнім часом його просто забагато, в мене аж руки сіпаються. Ну, таке буває, якось і планети так стали, там вже зараз і планет, ну все ж таки. Давайте так, все, демагогію я цю закінчила, я сподіваюся, що я вам пояснила. Я насправді думаю, що ще ситуація відіграється і, на жаль, ми не могли з вами передбачити, що на цих перемовинах буде Венс. Я просто думала, що буде двостороння зустріч. Я навіть не запитувала, скільки там буде учасників. Хоча нам і показали якусь проблему, але ну, хто б міг знати, що буде такий прям розголос на весь світ. Добре, все, давайте абстрагуємось від цієї теми і повернемось до рубрики нашої «Збулось». В цьому місяці у нас буде три переможниці, і я вам показую, які в нас будуть чудові колоди. У нас буде колода Curious Travel. Вона в мене теж є. Фантастична нова колода, ну, відносно нова, вона вийшла пару місяців тому. Мені вона дуже подобається, вона дуже яскрава. Навіть така жовтенька весняна коробочка всередині. Є книжечка. Ну, як завжди, книжечки всі на англійською мовою. І є ще бонусна карта, але я її не використовую. Карта мандрівники. Колода красива, вона має золото, бачите, воно так відіграє дуже цікаво, і вона така, як трохи шершава. Я помітила, що цей папір, він більш довговічний, ніж той папір, який взагалі використовується зараз в картах. Така доволі стильна рубашка, лаконічна колода, дуже вона така простенька в використанні, вона не відрізняється від традиції вейтовської, і я думаю, що вона вам сподобається. Вона красиво намальована саме художником, і я дуже сподіваюся, що вона буде вам приємна в роботі, вона не перевантажена деталями і відповідає доволі просто, ясно і без всіляких там зайвих моментів. Висвітлює питання будь-які. Я жодного разу ще не зіткнулася з тим, щоб вона була мені незрозумілою або там не відповідала на мої питання, бо відмовлялась зі мною працювати. Така доволі спокійна, не лякає своїми відповідями і, ну, в дечому навіть трохи оптимістична.
Сонечко. Ну, моменти навіть, бачите, кубки переливаються, карта світ. Золото воно додає цікавостей в цю колоду. І я сподіваюся, що вам буде вона в нагоді. Так, ну, отака колода. Я дуже-дуже сподіваюся, що ви з нею спрацюєтесь. До вас ще поїдуть такі качечки, патріотичні бойові гуси. Котик заряджений на успіх. Бойовий гус, все буде добре, все буде файно. І приношу удачу і русню фігачу. І оголошую вам імена переможців в цьому місяці. Це в нас буде Ніно Пацурія, Анастасія Олександрівна і Вікторія Мазур. Дівчата, я вас вітаю. Прошу вас пройти, цих трьох дівчат, прошу пройти за посиланням, яке буде в першому прикріпленому коментарі в маленьку групу Telegram, там, де ви мені скинете скріншот з вашого YouTube аккаунту, що я побачила, що це дійсно ви. І ми з вами обміняємося контактними даними, ви мені дасте свою адресу нової пошти, я вам відправлю завтра колоди. Для всіх інших, хто бажає прийняти участь в цій рубриці, я нагадую правила, все дуже просто. Якщо ви слідкуєте за каналом і ви бачите, що те, що я казала, воно збувається, ви просто можете повернутися в те відео, де ви чули, що я казала, пророкувала певну подію, написати «збулось» і що саме збулось, і як збулось. І все. В кінці місяця я просто підраховую учасниць або учасників, які приймали участь, і кількість коментарів, і за кількістю коментарів обираю трьох, в кого найбільше коментарів. І прошу дуже не перепощувати всі підряд новини і не приписувати мені того, чого я не казала. Бо я теж не месія і не все прям один в один програється, і тому давайте будемо вже тут відвертими. Бо таро – це прогнозування, і кожен з нас має право на помилку, кожен має право на те, що ситуація розвернулась трохи інакше, ніж ми очікуємо. Тому не всі башти програються, на жаль, саме таким чином, як ми б хотіли на рахі, але, повірте, вони відіграються. І їм теж дістанеться, і буде ще на їх вулиці Армагідець. Так, і ще, що хотіла сказати, що приймати участь можуть ті, хто в Україні, або якщо ви за кордоном, ви українці, ви маєте в Україні контакти, кому я можу переслати вашу колоду новою поштою, будь ласка, так, ви теж можете приймати участь. І я дуже прошу тих дівчат, які вже отримували від мене колоди, ну, поки давайте дамо дорогу іншим. Тобто ті, хто ще не отримували від мене колоду, будь ласка, Можете приймати участь, і я сподіваюся, вам в наступному місяці пощастить. Продовжуємо в такому ж стилі, як все було, без ніяких змін. Дуже вам дякую за вашу увагу, дуже вам дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви поважаєте мене. І тихої всім ночі. На все добре.